Насправді прийшла на відкриття, та бо я подавалася на листівку, і вона пройшла, я намагаюся знайти. Там було трохи полтавського мотиву, бо я сама з Полтави і вирішила поєднати Львів і своє місто в тій листівці і Різдво.
Коли був масований обстріл дев'ятнадцятого листопада, я просто взяла пензель і вирішила малювати. І я вже давно зрозуміла, що коли я малюю, це такий своєрідний спосіб і молитви, і рефлексії, це невід'ємна частина мене. І таким чином народився ось такий малюнок. Він досить ніби темний, але, як на мене, він сповнений надії. Це різдвяний ангел, а на фоні є Львів. І в таку дуже тривожну ніч народилася така краса.
Це бойовий гусачок, я дуже люблю гусаків. Планую, можливо, якщо буде ще на наступний рік різдвяна пошта, планую, може, якогось пінгвінчика намалювати.
Гроші, виручені від продажу листівок, ідуть на збір. Минулого року це був збір зброєносці. Цього року ми запартнерилися з центром Unbroken, і ця листівка цього року особлива, тому що вона допомагає боротися з болем, з післяопераційним болем, який відчувають наші захисники, ті, хто лікується зараз в центрі Unbroken.